Всім привіт! Ви на каналі TEAMWORK. Сьогодні, як і обіцяв, я покажу, як перенести свій аккаунт на власному прикладі. Переходити я буду через особистий кабінет, так як не у всіх гравців є доступ до гейм-центру, а особистий кабінет працює навіть з мобільного телефону. Дивимося уважно, нічого складного в процесі немає. Для початку заходимо в особистий кабінет, листаємо вниз сторінки та натискаємо перенесення аккаунта. Читаємо інформацію про перенесення, підтверджуємо, що ви прочитали правила переносу аккаунтів та ліцензійну згоду. Нажимаємо продовжити грати на EU регіоні і все. Залишилося зовсім трішки почекати. Сторінку можна закривати, не бійтеся, заявка вже прийнята. Ну і ось я вже заходжу на EU3. Як бачимо, техніка перенесена, склад на місці, статистика також. Тут онлайн більше як 35 тисяч гравців. І це перший день. Глянемо, що робиться на EU4. Тут онлайн менший, лише 3 тисячі гравців. Загалом на серверах 130 тисяч гравців. В принципі, досить непогано. Якщо розділити на 4 сервери, то це десь 32 тисячі на одному сервері. Ніхто ж не знає, скільки вже гравців перейшли на запрошення на EU1 та EU2. Ну і поки я очікував перенесення, в мене з'явилася хвилинка пошуршати по Ютубі. А коли я побачив, скільки людей перейшло, то бляха-муха мене все-таки прорвало. Для початку нагадаю, що майже всі відеоблогери мають партнерську програму. Це коли за те, що вони знімають відео по грі, вони отримують гроші від компанії Wargaming. Wargaming це вигідно. Як не крути реклама. Блогерам вигода в тому, що вони отримують прес-аккаунти, що дозволяло їм отримувати інформацію та техніку найпершими. Також на деяких аккаунтах була можливість обирати карту, на якій ви зіграєте бій. Плюс монетизація на Ютубі. Якщо в тебе багато підписників, канал отримує гроші. Заробіток розкручених каналів доходить до суми більше 2000 євро на місяць. І я ще пам'ятаю той момент, коли Юша купив собі квартиру в Москві. Але їхні гроші рахувати не будемо, так як дійсно є відеоблогери, які багато працюють. Це і відео, і модпаки, а я особисто вважаю, що вони свою зарплату заробили чесною працею.
Але на фоні останніх подій відбувся бац, і все пропало. YouTube перестав показувати рекламу в Росії, а Wargaming заявив про вихід з РУ регіону. І далі була тишина. Ну як тишина? Відеоблогери перестали отримувати інформацію від Wargaming. Згадайте, як почав біситися Корбан, якого в кінцевому результаті Wargaming послав куди подалі. Інші відеоблогери утрималися від коментарів, так як не знали, що далі буде. Вони то звикли отримувати інформацію на блюдечку, готову та тепленьку. Потім вийшла інформація про перенесення, і у відеоблогерів постав вибір. Або вони переходять на європейський регіон і втратять аудиторію на РУ регіоні, або залишаться на РУ регіоні і спробують утримати свою аудиторію на місці. Як на мене, вибір багатьох блогерів досить таки передбачуваний. Вони вирішили залишитися на РУ регіоні, адже мало хто захоче починати все з чистого листа. Тим більше, що Wargaming мовчав, а Леста все-таки заговорила про партнерську програму. І почалося. Якщо чесно, дивлячись ролики про перенесення, я відчув себе учасником програми Скабаєвої та Соловйова. Все, що я зміг собі сказати, це було: хлопці, а як же незалежність преси? Майже у всіх відео розказується, як в Європі все погано, і людей буде мало, і ціни дорожчі, і взагалі буде концтабір. Українські канали просто не встигали це все гімно розчищати і показувати правду. Але перейшовши на ЄУ, я таки побачив, що є все-таки гравці, які вміють фільтрувати інформацію. Наведу трішки цифр. До 20 вересня середній онлайн на ЄУ був в районі 60-80 тисяч. Перший день переходу і вже 130 тисяч, на цілих 50 тисяч більше. Тобто РУ-регіон плавно перетворюється в Північну Корею. Оу! Щось дуже довге відео виходить. Тому на сьогодні у мене все. Не забувайте, що найкраща підтримка для нас – це ваші лайки та підписка на наш канал. Адже попереду у нас ще більше цікавих відео з європейського регіону. Всім миру та добра, а я побіг робити субтитри до свіжих відео.